Всім вітання, друзі, я NexusMan, і сьогодні ми проговоримо про помилки. Надіюсь, коротко, по факту. Як ви знаєте, ми працюємо над проєктом Rising Sun на Unreal Engine. І хто слідкує за проєктом, хто слідкує за Discord каналом, вчора я анонсував допрацювання роботи над першим матчмейкером, який я пробував зробити. Він мав бути простеньким. Суть його швидко знайти рівень і режим, і швидко до нього так само підключитись. І тут хотілося б поговорити про помилки. Бо визнавати помилки, я думаю, ви розумієте, це тяжко, але потрібно. Отже, невеличка передісторія. Матчмейкер вже майже був допрацьований. В редакторі він працював, створював гру, знаходив гру. В Steam була проблема. Проблема зійшлася до того, що потрібен був плагін, щоб дописати той матчмейкер, щоб Steam адекватно працював через Space Warp. Але оскільки версія 5.6, вона нова відносно, не всі плагіни офіційні ще є. І тому я вирішив відкласти роботу і думав доробити її сьогодні. Але перед цим я зробив купу помилок. Перша. Не працювати дуже довго. Це була найфатальніша помилка. Матчмейкер майже був дороблений, як я вже говорив. Але так як ми першопроходці, ми вперше працюємо з ігровими рушіями, а саме з Unreal, інколи я роблю бекап проєкту, тобто зберігаю його робочу версію, коли починаю лізти, як то кажуть, в дебрі, щоб на всякий випадок, як я щось дуже сильно поламаю, щоб нічого там не фіксити, не шукати, я просто скопіюю нову стару версію робочу і працюю далі. І от моя помилка, я працював до ночі, десь приблизно 1:30 я закінчив, але перед тим робив копію. І знаєте, що я зробив? Я її не скопіював. Тобто в папці тій, в якій я мав би зберігати копію, був проект, але старішої версії, декілька місяців назад. І я щось там уже з сонними очима <laughs> покопіював, ніби перевірив, що все правильно зробив. Коли я сьогодні вдався до того, щоб далі пробувати якось поправити це все, ці всі справи з матчмейкером. Ні, не так.
Був проект, ще він був той нормальний, але я почав його крутити, колупати, якісь шукати костелі і тому подібне. І не вийшло костелі ввести. І я вирішив видалити проект, оскільки ж я ж думав, що в мене ж там скопійований правильно проект. Той, з яким би я далі знову ж працював би. Але ні. Як я вже говорив, в мене був проект 4-місячної давності, в якому вже немає зовсім і початку коду для самого першого матчмейкера, і ще деяких навіть робіт, яких я під час цих 4 місяців робив. Це просто кака. Так що визнавайте свої помилки. Мені стало легше, я виговорився. Коли працюєте над такими проектами, обов'язково переконуйтесь, пересвідчуйтесь, що ви все зробили правильно, зберегли бекапи і тому подібні речі. Ой, і побажайте мені, нам удачі, нервів, почати все спочатку. Адже доведеться почати все мало що не спочатку. Так що діліться своїми думками в коментарях з приводу цього. Я знаю, що ви там понаписуєте, мабуть. Але буду радий почитати. Можливо, хтось навіть і підтримає. Все, всім гарного дня. До зустрічі десь там, в тому проєкті, коли ми все поправимо з нуля.